Добрий день, я Марко. 2014 року літом пішов добровольцем тоді ще в батальйон "Азов". З 2014 по 2016 рік служив в Азові, потім повернувся в цивільне життя і почав займатися соціальним проектом, який в результаті перетворився на прибутковий бізнес. Після початку вторгнення створив волонтерський штаб в офісі видавництва, долучився до територіальної оборони, а зараз переводжуся знову в Азов. В моєму житті склалось так, що в школі я видавав шкільну газету, в студентські роки студентську газету, в Азові видавав газету полку, тоді вже "Азов". І почали збиратися матеріали досить цікаві про моїх побратимів, про їхній бойовий досвід, про цікаві історії їхнього життя. І в 2016 році я створив перше в Україні ветеранське видавництво, саме зі спеціалізацією на ветеранську тематику. Почав видавати спогади моїх побратимів книжками, допомагав людям, які за інших умов ніколи би не видавали свої книжки, свої мемуари. Сам опанував верстку, коректуру, дизайн книжкової продукції, поліграфії. Ну і, власне, це почалося як більш соціальний проект для того, щоб реабілітувати ветеранів через творчу діяльність, через написання своїх спогадів. Це дозволяло їм примиритися зі своїм досвідом, опанувати його, переосмислити для того, щоб українське суспільство надихалося на подальшу боротьбу, тому що, як ми бачимо, що ця війна затягнулася і ця боротьба триває як мінімум вже 1000 років з москалями. Як військовим, так і суспільству необхідна додаткова мотивація, яку, власне, ми вміщуємо у книжках. І зараз видавництво кожну другу книжку, яку продає, ще одну воно дарує військовим для того, щоб підвищувати, посилювати бойовий дух і мотивувати бійців і офіцерів на перемогу. Якщо ми несемо якусь користь людині, суспільству, державі, то цей проект автоматично стає життєздатним. В моєму випадку цей бізнес починався саме як соціальний проект. Мені просто було по фану реалізовувати свої ідеї в цьому напрямку. Я видавав газету, потім видавав книжки, досі видаю. Уже побачили світ близько 150 книжок, уже не тільки на тему військову, на тему військових мемуарів, а й дитячі книжки, історичні, ідеологічні, художні, поетичні збірки різні. І я бачу, що суспільство оцінює цей продукт, з'являється інтерес до цього продукту, проект стає життєздатним. Соціальна складова і бізнес-складова, вони знаходяться в синергетичній залежності. Коли це все працює разом, коли є розуміння, що це дає певну користь, певний соціальний ефект, тоді бізнес-складова підтягується і, відповідно, з'являється попит, з'являється прибуток. Спочатку треба визначити місію, так, тобто, що ми хочемо донести суспільству, кінцевому читачу в нашому випадку, і навколо цього вже будувати, власне, структуру, будувати бізнес-процеси. І в нашому випадку наша місія – це змотивувати українське суспільство на боротьбу, показати наш реальний потенціал і в історичній ретроспективі показати, що, по-перше, наша боротьба триває уже довго, вона не припинялася попри 70 років совєтської, російської окупації. Показати українцям, що у нас є грандіозний досвід в багатьох речах. Зокрема, зараз всі говорять про визволення Криму. Я переконаний, що Крим буде деокупований. Підтвердження цьому є успішний досвід деокупації Криму українськими військами в минулому столітті за часів УНР, яку деокупацію здійснив полковник Петро Болбочан. Тобто наша місія, якщо узагальнити, це мотивація на перемогу і показати українському суспільству наш справжній потенціал. Будь-яка справа, особливо якщо вона в перспективі, якщо вона в голові масштабна, це є бар'єр, її реалізація є бар'єром. І як показує досвід, не тільки з бізнесу, а в принципі в житті, велика частина успіху – це просто взяти і почати робити. Якщо в голові є ідея, яка працює, яка життєздатна, її просто треба реалізовувати. Звісно, знайдуться люди, які покажуть всі аспекти, чому це може не вийти, чому це може отримати спротив, чому це може не спрацювати, чому не буде цільової аудиторії або попиту. Але це все неважливо. Якщо у людини в голові її ідея жива, вона працює, просто треба брати і робити. Перший крок, він зазвичай найважчий, а коли процес пішов, навколо нього цей процес обростає субпроцесами і починає проявлятися перспектива. Ключове – це просто почати робити, звертати увагу на перешкоди, як на задачі, які потрібно виконати.
В моєму випадку бізнес був більше на інтуїтивному рівні, тобто бізнес-процеси опановувалися уже по ходу справи. Підприємницьке мислення, мені здається, з'являється з досвідом, і цей досвід з'являється через мотивацію. Якщо людина вмотивована на реалізацію своїх амбіцій, своєї мети, то вона йде цим шляхом. Коли вже людина стала на певний шлях, то у неї з'являються можливості, вона бачить перед собою відкриті і невідкриті двері. Зараз я працюю над тим, щоб започаткувати ще один бізнес уже в рекреаційній туристичній сфері, щоб показати українцям, зокрема військовим і тих, хто вже повернувся з військової служби у цивільне життя, що в Україні є місця, де можна надихатися. Це конкретно Холодний Яр. Там ми будуємо з історичним клубом «Холодний Яр» пантеон українських героїв, які загинули на цій війні. Там уже є пам'ятник Дмитру Коцюбайлу да Вінчі, командиру Карпатської січі Олегу Куцину, поету Юрію Руфу буде відкритий цьогоріч там пам'ятний знак. І це місце нашої слави, місце сили, місце натхнення. Там будуть коні, квадроцикли, байдарки, бджоли, модульні будиночки на березі майже Альпійського озера, але на Черкащині. Та, у мене є таке відчуття, що я взагалі не працюю. <laughs> Іноді здається, що я тільки роблю те, що мені подобається. Це дуже часто правда, тому що коли людина натхненна справою, яку вона робить, вона робиться легко, вона робиться із задоволенням. Але в бізнес-процесах є такі моменти, які просто треба робити, тому що підприємці лежить основна відповідальність за всі процеси, які відбуваються у нього в бізнесі. І не завжди є ким закрити ті чи інші завдання, тому моя головна посада у видавництві «Маркобук» – це вантажник. <laughs> Я пишаюся цією посадою, я дуже люблю фізичну працю, тому що дуже часто робота передбачає тільки сидіння за комп'ютером. А коли приїжджає там кілька тонн книжок, їх треба розвантажити, занести на склад і впорядкувати, це звільняє думки, це дає енергію, попри те, що енергія витрачається. І дуже важливо зрозуміти, що саме людина хоче реалізувати, яка у неї ідея, яка місія. Коли рухаєшся з розумінням загального плану своєї діяльності, то рухатися легше. І дуже важливо розуміти, що час обмежений. Ми зараз живемо в реаліях, коли і у військових, і у цивільних є розуміння, що завтра може для когось із нас не настати, для багатьох, на жаль, воно вже не настало. Це наша ціна за відносно мирне життя в цих містах, в яких ми знаходимося. Коли людина приносить користь не тільки собі, а й оточуючим людям, хто поруч, то вона заряджається. Взагалі дуже важливо заряджатися від справи, від людей, від середовища, в якому ми знаходимося. Тому що цей обмін енергією, він недооцінений. Ми іноді розуміємо, що треба робити якісь правильні речі. Ми їх робимо, але ну, це нас не заряджає, а просто виснажує, вимотує. І дуже часто є таке явище, як вигорання. Воно є і у військових, і на своєму волонтерському досвіді я пересвідчився. У нас була досить велика волонтерська організація на початку вторгнення. Вдалося забезпечити сили оборони, які захищали, обороняли Київ, на більше ніж 10 мільйонів гривень. Питання там автомобіля для якогось підрозділу вирішувалось буквально там за години. Дрони почали постачати в різні підрозділи, налагодили співпрацю з моїми партнерами по видавництву із-за кордону. Нам з Чикаго регулярно різними шляхами, важкими, окольними привозили валізи з різними речами, які були потрібні саме в обороні Києва. Але в певний момент ентузіазм впав, і у друзів за кордоном він впав. Волонтери, які у нас працювали в цьому волонтерському штабі, так само почали займатися вже більше своїми особистими справами. Ресурси виснажилися, потенціал допомоги від наших благодійників виснажився і, ну, настало вигорання. Тому це важливо враховувати, ну, іти своїм шляхом без очікування, що це дасть щось грандіозне, а просто іти своїм шляхом і насолоджуватись процесом.